Який бризговик?
До машини.
Якої?
Білої. Я купив, один валяється, а, а другого хуй має.
А де?
А я не знаю де.
Я не знаю теж де. Може, ти знаєш де?
Я тебе питаю. Вони мені нах хера нужні.
Я не розумію, що за бризговички такі.
Наскати ззаду, щоб болото не
На машину? Та не було їх. А, на Волгу?
на
Ну, від Волги бризговички.
резинові такі о.
А ну, покажи, намалюй, щоб я бачив. Намалюй, щоб я бачив, які вони.
Та де, де нахуй?
А, від Волги теж в гаражі стоять.
Де?
В гаражі стоять бризговички.
Де вони?
В гаражі.
Резинові.
Да, маленькі, від Волги.
Да, де вони?
В гаражі.
А ми пішли б, Даш.
В гаражі.
А ми пішли б, Даш.
Ой, там холодно.
Ходи, Даш!
Там холодно!
Я, блядь, дав гроші.
А що ти даш шапку свою?
Куртку і шапку. Це твоя шапка.
То там зараз кліщі, воші, чехотки.
Хуй бичий. <laughs> А де? <laughs> Де мала?
Ні, ні, не можна, не можна, там закрито зараз, у них там ритуал.
Так. Сам, бо я кричу, ругаюсь.
А що тебе з шапкою не так?
То це я зробив.
Ти як гном в цій шапці. Іди в свою комнату, я тобі принесу.
Мала. Я йду сюди.
Іди, іди, іди туди.
А ну принеси.
Іди туди в опику.